Я надіюся, все буде добре. Я надіюся, мене не розлюблять. Я надіюся, в мене буде підвищення. Це лише декілька тез про надію, котра дійсно вбиває людей. Зараз я поясню, що я маю на увазі. Дивіться, коли ми надіємося, то ми ігноруємо факти, ми брешемо самому собі або самій собі. Ми не бачимо реальності, ми надіємося. Надіємося, що одного дня ми підемо заварювати каву, а замість кави буде коньячок. Ми надіємося, що ото це скоро скінчиться. А ви скажете, окей, якщо в мене не буде надії, то що робити? Вірити. Чому для мене надія і віра – це два різних тезиси? І надія дійсно вбиває людей, а віра у власні сили допомагає. Поясню. Дивіться. Я вірю, що я знайду вихід з цього становища. Я вірю, що я зроблю все можливе для того, щоб там заробити гроші, повернути кохання тощо. Тобто, коли ми дійсно віримо в свої сили, або віримо, що знайдемо вихід, або ми можемо змінювати власне життя. Але коли ми надіємося, то ми просто ігноруємо факти і хочемо, щоб за якимось магією або чаклунством все змінилося. Тому, хлопці і дівчата, давайте не надіятися, а вірити і знати власні сили. І тоді у вас будуть зміни в вашому житті.